Скільки коштує орендувати пентхаус у найдорожчому Ж К Києва в американському стилі Нью-Йорк, що знаходиться на вулиці Антоновича, має стильний впізнаваний дизайн та неймовірні холи? А покажу я тобі дизайнерську трьохрівневу квартиру площею сто двадцять два квадратних метри на двадцять першому поверсі. До речі, ця та багато інших квартир на оренду та продаж є в моїх телеграм-каналах за посиланням в шапці профілю. А для власників це чудова можливість співпраці. Зустрічає нас перший поверх із просторою вітальнею з кінозоною та м'яким диваном, кухонний куточок з вмонтованою технікою та безліччю місць для зберігання, а також обідній стіл на велику компанію. Тут же розмістилася зона для відпочинку з винною шафою, яку точно потрібно поповнити. І родзинка цього поверху — гардеробна з масою місць для зберігання та фантастична ванна кімната. По всій території тепла підлога та датчики на регулювання тепла в квартирі. Піднявшись на другий поверх, нас зустрічає спальна кімната з двохспальним ліжком, безліччю шкафів, власним санвузлом з душем і виходом на гігантську терасу. Із плюсів регульовані ролети і унікальна неонова підсвітка. А якщо ти романтик, то третій поверх подарує тобі безліч можливостей для креативу та романтичних побачень на криші. Оренда такої квартири коштує три тисячі п'ятсот. Підписуйся та не забудь підтримувати українське військо. Всі посилання в шапці профілю.